дев'ятнадцятого березня – день народження однієї з найвідоміших українських письменниць сучасності Ліни Костенко. Неперевершеній українській поетесі, чий голос надихає та чарує вже не одне покоління, виповнилося дев'яносто чотири роки. Її вірші про Україну, боротьбу за незалежність, війну і свободу пророчі. Напередодні, вісімнадцятого березня, учні спеціалізованої загальноосвітньої школи номер п'ять Горішніх Плавнів, прагнучи краще зрозуміти та відчути велич творчості мисткині, вирушили з легендою у віртуальну мандрівку Україною. Захоплива круговерть із назвою «Нам треба жити кожним днем» розпочалася з неординарного завдання. Глядачам необхідно було скласти пазл-портрет поетеси, використовуючи рядки з відомих поезій як підказки. Цей креативний метод не лише зацікавив учасників, але й додав інтриги в процес визначення особистості, яка стане їхнім провідником у мандрах. Родзинкою заходу стала інтерактивна карта, що вела учасників крізь мальовничі куточки, пов'язані з життям та творчістю поетеси. Зупинилися в древньому та неповторному Києві, згадали Труханів острів. Це місце стало для поетеси джерелом натхнення для багатьох віршів, де вона черпала душевну гармонію та єднання з природою. Не оминули озеро Світязь, загадкова краса якого лягла в основу поетичних образів, сповнених глибинних роздумів та філософських міркувань. Відвідали Львів, місто, яке завжди чарувало поетесу своєю неповторною атмосферою, багатовіковою історією та культурною спадщиною. Чорнобильська зона – трагічна сторінка української історії, яка глибоко вразила поетесу та вилилась в емоційні вірші, що закликають до пам'яті та співчуття. Пригадали козацьку столицю Чигирин, овіяну легендами та героїзмом, колиску українського козацтва острів Хортицю. А зупинка в Полтаві усіх глядачів розчулила, адже вир емоцій героїв поеми «Маруся Чурай» не залишив нікого байдужим.
Якби ти взяв ще дівчину невбогу, то, може, якось ми би прожили. В тій Марусі, що не слово, насторж. Каштан росте на хаті кропива. Мені таку невістку ані наоч, ні наоч, сину, поки я жива.
А що покрив я дівчину неславою, не буде, мамо, доля нам сприять. А гроші? Гроші он у горщику під лавою, ще й попелом притрушені стоять.
Та то ж не гроші, то ж кривавий піт. Щоб так і знав, як сходитиму з світу, то не лишу тобі і заповіту. Все отпишу на церкву і монастир. На всю Полтаву будеш богатир.
Мені всю ніч в очах це маячило, а після тих проклятих вечорниць пройшло два дні. Вже добре споночило. Аж, Боже мій, заходить в хату Гриць. Якийсь чудний, запалені повіки, пригаслі очі, під очима бриж.
Марусю, я прийшов навіки, я на коліна стану, ти простиш?
Я найдорожче сплакала літа, чого вернувся до моєї хати? Ми ж розлучились. Матінко свята, чи я тебе примушую кохати?
Це не просто подорож, це справжня ода українській поезії. Зупинки в знаменних місцях, читання віршів та виконання пісень на тлі мальовничих пейзажів – усе це створювало атмосферу єднання з Ліною Костенко, епохою та глибинними думками. Це можливість доторкнутися до таємниць творчості поетеси та відчути силу її слова. І, безсумнівно, це незабутні враження, які назавжди залишаться в серцях учасників та глядачів віртуальної подорожі.